Ну що, всім добрий вечір. Дивіться, значить, це, не знаю, мабуть, десята частина всього того, що в мене так, як в мене фізично не вистачає в квартирі все це розложити і пофасувати, попакувати, попідписувати, я виніс на вулицю, щоб все це зараз пофасувати. Коротко. Медицина хлопцям. А, рукавиці, аптечки, мівіна, крупи для супів, рис, арахіс, медицина ще одна. А ну, засніми ось цей ящик, щоб люди бачили. Ось медицина ще. Потім ось тактичні всі речі для хлопців. Ось медицина. Тут сушки. Тут ще одна медицина. Це футболки. От такі. От. Раз. Дивіться. Щоб ви бачили, що їде хлопцям. Оце несколько штук в наборі. Два. Тобто тут по три, по чотири футболки. Три, чотири, п'ять наборів. Далі. Кава. Кава. Чаї. Медицина. Там ще у військові госпіталі їде. Одяг для переселенців. Для постраждалих, тому що ми їдемо і в Чернігів, ми їдемо і в Суми, ми їдемо в Дніпро, в Донецьк, в Харків. А Вінницька область, там де багато родин переселенців. Ось такі от а, штуки нам привезли. Зараз скажу, откуда. Сарни, Городний Віталій В'ячеславович. Спасибо велике. Одним словом, ще п'ять днів ми збираємося, це скупляємо, докомплектовуємо, розфасовуємо, розпаковуємо, підписуємо. І через тиждень виїжджаємо. Четверте відділення нової пошти, хто хоче, що хоче хлопцям купити і лично в окопи в руки передати, купіть. На четверте відділення мені на нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім телефон, пришліть повідомлення. Ну, відправте на цей номер, на четверте відділення міста Київ, я побачу посилку. Я спакую, розфасую, я побачу по спискам, хто що просить. Або на цей номер гарячої лінії пишіть: Олексій, я хочу особисто хлопцям відправити посилку. Я вам даю адресу нової почти, яка у них там є, під Краматорськом, під Константинівкою, під Покровськом. І ви самі відправите. Отак, я вважаю, треба робити. Все, всім спасибо.